Виконуємо завдання два практичної роботи чотири чотири за підручником інформатика п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо проєкт, який ми створювали під час попередніх практичних робіт з іменем «Лісові пригоди». Якщо ви використовуєте Scratch Online і зареєстровані в Scratch, то переходите в папку «Мої проєкти». Бачимо, ось тут є проєкт «Лісові пригоди», натискаємо «Переглянути код». І ось це він є. Якщо ж ви використовували Scratch, встановлений на комп'ютері, то відкриваєте проєкт, який встановлений на комп'ютері. Я буду продовжувати працювати в Scratch Online, але зразу збережу копію даного проєкту. Ми будемо його видозмінювати. Якщо Scratch Online, значить файл зберегти як копію. Бачимо, вже називається по-іншому. Давайте його назву не просто копія, а нехай буде «Лісові пригоди», ну вже три. Під час третьої практичної роботи це ми вже робимо даний проєкт. Тло сцени нам потрібно те саме. Спрайти зайця і сови нам також потрібні. Тільки сову давайте перемістимо сюди. І зразу для неї виберемо ось цей образ. І додамо ще один спрайт. Натискаємо кнопку «Обрати спрайт», перейдемо в категорію тварини та виберемо спрайт їжака. Поставимо його ось сюди. Тепер вибираємо спрайти зайця та змінимо скрипт, який є для зайця. Ось це все вилучаємо, від'єднуємо його та перетягуємо ось сюди. Так само буде починатися програма, коли зелений прапорець натиснуто. Після цього нам потрібно буде збільшити розмір зайця в півтора рази. Переходимо в категорію Вигляд, задати розмір півтора рази, це в нас сто п'ятдесят. І далі в нас потрібно, щоб заєць виконував ті самі команди. Для цього скористаємося циклом з повторенням повторити. Кількість повторень у нас буде п'ятнадцять. І тепер все, що буде всередині ось цього блоку, буде повторюватися п'ятнадцять разів. А саме, наш заєць переміститься на тридцять кроків. Змінюємо в даному полі десять на тридцять. Після цього потрібно, щоб заєць змінив образ на наступний. Давайте перейдемо на вкладку образи і бачимо, що для нього є три образи. Якщо на межі, тобто, коли заєць дойде до межі, ніби пнеться лобом об стіну, то для того, щоб він не продовжував бігти вперед, попереду стіна, потрібно, щоб він повернувся в протилежному напрямку і продовжував бігти вже в протилежному напрямку. Отже, додаємо команду, якщо на межі відбити. Хоча давайте зараз запустимо, перевірити, як воно в нас є. Для сови поки що від'єднаємо.
Бачите, ось він ось тут став. А тепер, якщо на межі відбити, він відбивається, але став догори ногами. Для того, щоб він не був догори ногами, додаємо стиль обертання зліва направо. Так, поставимо так, як був напрям дев'яносто. І переконуємося ще раз. Ось так. Так, з зайцем все. Тепер переходимо до сови. Якщо для зайця в нас кількість повторень була п'ятнадцять, то для сови у нас повторення будуть завжди, до тих пір, поки не натиснута буде ось ця червона кнопка. Отже, вибираємо цикл завжди. Це забираємо. Нам потрібно буде також слідувати за зайцем. Бачимо назва зайця Hare. Слідувати за це означає, що він не буде переміщатися до зайця, а буде за ним дивитися. Але стиль обертання взяли так само для того, щоб він не був ніби як догори ногами. То в цьому випадку він може дивитися або ліворуч, або праворуч. Якщо заєць з цієї сторони, то буде дивитися ліворуч, якщо з цієї, то буде дивитися праворуч. Далі перемістити в точку з координатами мінус двадцять, сто. На попередній практичній роботі ми говорили, де знаходяться ці координати. Ну, взагалі-то зараз бачите X, Y. Це для даного спрайту, де він знаходиться. Переміщаємо його сюди, бачимо X, Y змінилося. Десь буде ось тут. Також потрібно, щоб сова змінила образ. А ось цей вона змінить. І після цього вона має подумати, він не вміє літати. Мається на увазі заєць. Це забираємо. Давайте зразу перевіримо. Так, заєць бігає, сова взлетіла. Добре. Ви помітили, бачите, що залежно від того, де заєць, сова повертається або ось сюди, або ось сюди. Взагалі-то для зайця варто було поставити деяку затримку, щоб він помаліше бігав.
Так, зупинимо примусово нашу програму. Бачите, я сову переміщаю сюди, а вона все одно взлітає. Натискаємо на червону кнопку. Так, і давайте, хоч це немає в програмі, можете не додавати. Я зроблю чекати. Нехай буде нуль крапка один. От тепер вже якось помаліше бігає. Хоч можна за ним трішки спостерігати. Тепер переходимо до їжака. Для нього також починається програма, коли натиснуто зелений прапорець. Також потрібно змінити його розмір, а саме збільшити в півтора рази. Але якщо ми подивимося на скрипт зайця, то він абсолютно такий самий, і як той скрипт, який має бути для їжака. То як ми зробимо? Переходимо до зайця, беремо ось цей скрипт і перетягуємо до їжака. Бачите, він скопійований. І вже знову нам цей код робити не потрібно. Давайте запустимо. Їжак піднімається. Здається, я не змінював, щоб був напрям в іншу сторону. Виставлю дев'яносто. Так, все працює. Давайте збережемо файл. Зберегти негайно. Це ми зберегли в папці свої проекти онлайн. Я також збережу на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!